Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою, чому я взяв та перелив DOT в монету Lime. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Polkadot на CoinMarketCap займає тринадцяте місце з капіталізацією тринадцять ярдів. В нашому портфелі є два фундамента. Перший фундамент – це Атом, і другий фундамент – це Polkadot. Довго думав, яку з них перелити в більш ризикованішу монету, і вибрав Polkadot, так як вважаю, що Polkadot більш такий мертвіший проект, ніж Атом, тому що по Polkadot весь цей медвежий ринок, та вони розвиваються, маркетмейкер відкупляє всі їхні а, монети в хом'яків, точніше, але апдейтів на цьому медвежому ринку я не бачив таких, як зараз бачу в Атомі, тому вирішив перелити DOT в монету Lime. Я прекрасно розумію, коли монета знаходиться в медвежій фазі, то робити гучні анонси не потрібно, так як, можливо, ще фонди, великі гравці достатньо монет на медвежому ринку не відкупили. І зараз вони довідкупляють всі монети, які їм потрібно. А от тоді, коли вони відкуплять всі потрібні монети, іменно на пампах будуть апдейти та будуть оновлення по монеті DOT. Якщо дійсно великі гравці весь цей медвежий період відкупляли Polkadot, то цілі по DOT будуть вище двадцяти п'яти доларів. Наша середня точка входу була сім доларів та тридцять центів. Відповідно, якщо ми побачимо Polkadot кудись в зону двадцять п'ять доларів, то це зростання на двісті п'ятдесят відсотків. Хто боїться ризикувати, краще залишатися з цими двома фундаментальними монетами. Звісно, що ці фундаментальні монети не принесуть стільки іксів, стільки може, припустимо, принести той самий Lime, Starknet, Arbitrum, Mina, але менше іксів, відповідно, тут є менші ризики втратити свій капітал. Я не то, що взяв і весь фундаментал перелив в більш ризикованіші монети. Ні, я всього лише взяв DOT, весь об'єм, який був, і профіт на Polkadot був тридцять п'ять відсотків. Я весь цей об'єм взяв та перелив в монету Lime. Але з атомом, з фундаменталом я все рівно залишаюся. На медвежому ринку в нас стояло дві місії. Перша та найголовніша місія – це не примножити свій капітал. А найголовніше – це зберегти свій капітал. Тому я інвестував в більш фундаментальніші монети. Може, ми Не так багато на медвежому ринку заробили, але ми точно свої гроші не втратили. І тим самим, не гонячись за великими іксами, на медвежому ринку ми змогли зробити два з половиною ікса до портфеля. На криптовалютний ринок наближається альтсезон, тому я готовий та буду діяти більш агресивно, щоб з цього криптовалютного ринку на цьому булрані забрати більше профіту. Тому я прийняв рішення весь Polkadot перелити в монету Lime. Я розумію, що монета Lime та ціла екосистема, цілий додаток ай ем і вже ж не такий фундаментальний, якщо ми рівняємо до Polkadot, і це взагалі не до порівняння, але там, де більші ризики, більший прибуток. Я вважаю, що е, якщо ми відносимо ризик до прибутку, він сумісний. І наголошую те, що ця історія аж ніяк не відноситься до історії мемкоїнів. Що таке взагалі мемкоін? Мемкоін без будь-якої фундаментальної історії. І на мемкоїні, і в мемкоїні в цьому блокчейні нічого не розвивається та нічого не будується. Просто створили монету, надули на хаях, засадили хом'яків, здули донизу і все. Lime – це не просто монета, яку захотіла команда, створила, розігнала, засадила всю свою аудиторію на хаях і все. Це по суті екосистема, і токен Lime – це утіліті в цій екосистемі. Команда розробляє цей додаток вже більше трьох років часу. І цей додаток ай ем і пройшов безпеку в CertiK. Наголошую те, що не кожен проект, не кожен додаток пройде безпеку в CertiK. ай ем і побудований на базі крипто висхідного коду Telegram. Тобто все, що ви робите в додатку ай ем і, логінитесь, спілкуєтесь і так далі, все це ви робите в Телеграмі. ай ем і – це просто зовнішня оболонка, яка додає додаткові функції, яких немає в Telegram. Припустимо, якщо ви просто логінитеся через ай ем і в Telegram, ви можете прикріпляти спочатку десять чатів. Щоб прикріпити в простому телеграм-каналі десять чатів, вам потрібно купляти преміум. Якщо ви не купите преміум, ви зможете лише прикріпити три канали або три чата. А от додаток ай ем і дає змогу без преміум прикріплювати більше чотирьох, п'яти, а то й шести каналів або чатів. Ідеальний приклад можна привести з тим самим Trust Wallet або MetaMask. Коли ви створюєте MetaMask або Trust Wallet, це не є кастодіальний гаманець. Ви створюєте гаманець просто в блокчейні, а той самий MetaMask або Trust Wallet – це просто поверхня оболонка до вашого криптогаманця. Тому ай ем і – це просто оболонка Телеграму. Всі дії, які ви робите в ай ем і, всі ці дії ви робите іменно в Телеграмі. Тому я надіюся, що на цьому альтсезоні відбудеться бум в додатку ай ем і і відповідно токен Lime відреагує зростанням.
Звертати увагу на те, по якій ціні брали фонди і скільки у них зараз на сьогоднішній день іксів, нелогічно, так як холдери за цих три роки часу точно помінялися. Вже всі монети фондам, які сюди інвестували, давно були розморожені. На сьогоднішній день з дна монета зробила більше десяти іксів. На даний момент ця монета Lime торгується всього лише на двох біржах. Перша біржа — це Gate точка ай о, і друга біржа, на якій можна також купити Lime і де я рекомендую купляти, це на біржі BingX. Посилання на біржу буде під цим відеороликом. Не думаю, що зараз команда розгружається, так як ліквідності на одній і на другій біржі практично немає. Команда на медвежому ринку в двадцять другому двадцять третьому році продовжила розвиватися і відкупляти токени з ринку, тому сумніваюся, що вони почнуть фіксувати свій прибуток на десяти іксах. Їхні цілі набагато вищі, кудись до п'ятдесяти центів. А якщо всі реалізовані плани та цілі в них збудуться, то ми побачимо токен в один долар та вище. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!